Всім привіт, мотоблок КЕНТАВР МБ 2060Д, 6 лошадок, повітряне охолодження, дизель. При фрезеруванні потекло масло. От, десь звідси. Тут я був відкрутив от ковпачка валу відбору потужності і прикрутив оту штуку сюди, бо хотів чепити косарку. Але косарку не вчепив, бо не було ключів, щоб відкрутити. Оце. От. І коли фрезерував, потекло масло. Сьогодні я ото все відкрутив, оту штуку. От того повідкручував. <clears throat> Оця штука, не знаю, як вона називається, оця срібна. <laughs> Ну, не срібна, а срібного кольору. Вона не вилазить, вона там ще має продовження туди всередину. Потім назад я оці болтики закручую. І вони отак тільки закручуються, далі не закручуються. Я не знаю, я боюся там зірвати різьбу, поламати. От. Ну воно вже так чути, що воно... Той вже взагалі не хоче, далі не піде. І в чому питання, як воно було, наприклад, якщо би причепити от ту кришечку від ВВП, захисту ВВП, вона болтається. Ну докрутити чогось нереально, щоб її зажати. От. Чого так? Чи крутити не боятися, чи що сталося, я не знаю. І не знаю. Я думаю, знаєте що, думаю зараз злити з коробки масло, бо так і так треба було міняти. Залити сюди друге масло, завести і подивитися, чи буде звідси воно витікати. Тут дирочка в тому нормальна, я ще шилом її чик-чик-чик. От. Так що зараз зливаю масло. Заливаю друге масло в коробку. Таке ще запечатано у мене. Заводжу його і пробую, чи тече масло. Чи може так завести його, попробувати спочатку погазувати, не міняти масло.
Не тече. Давайте трошки проїду, побачу, чи буде текти. Першою передачею все сухенько, не знаю. А ну давайте другою. Ну поки що нічого не тече. Може там вже нема того масла. Не знаю. Не знаю. Зараз залью, поміняю. Треба заглушити поки. Так. Що тут є чи нема, нічого. Так як непонятно, чи то я погано витер, чи то це може бути я погано витер. Ну воно лилося рікою, во аж тут, зі всім брудом, аж отак лилось. А зараз не ллється. Давайте я, значить, зараз доллю. От, і все, і буду чекати ваших коментарів. Тому що самому мені з тим апаратом не впоратись, знань не вистачає. Так що ключі не все вирішують, потрібен ще клепка. Не кепка, а клепка. Масло з редуктора.
Гарно тече. Що воно якесь таке? <laughs> Не то жовте, не то чорне, дивіться. Якесь воно непонятне. А тут багато його. Я боявся, що там вже все витекло. Ще можна було їздити, їздити. Ого, ще мені, щоб тої каністри хватило. 3 літри. Скільки ж туди поміщається. Я вельми здивований. Ну, думаю, може вистачить. Побачимо. Даремно я взявся замінювати масло. Того, що дивіться, от вам видно. Знов воно соплі такі течуть знизу отут. Який от той сальник, ну так не видно, що в ньому там якась дирка чи що, він десь там, якщо тече, як має бути видно. Не знаю. Як його взагалі розібрати? Заливаємо. Скільки його туди лити? Будемо пробувати щупом. Так, зараз залю. Я думаю, що ця каністра туди піде нормально. А потім того болтика закрутимо знизу. І пробку тут зверху. І все. Так, а де щуп? Є щуп. Знаєте що, я думаю, воно буде витікати, я куплю каністру і буду поступово доливати. Як вам таке? Чи так не можна? Жарт, звісно. Чистеньке, гарненьке, а там те таке вже як з пилюкою змішане. Скільки я залив? Зовсім чуть-чуть. Десь літру ще тільки залив. Давай ще.
Та, ще навіть шестерні не покрилися, видно. Руки як в тракториста, пальці як в тракториста. А я ж всього-навсього мотоблочист. Отаке масло. Так, що там? Та, шестерні видно і видно. Так може ще й мало буде 3 літри? Тут вон скільки. Багато. Не знаю, мінімум 3 літри. Та я пошутив, що потім буду закривати, бачите, не тече, а то ви вже, певно, там перелякалися. Чи може й не всі поняли, що я кажу, що потім зливну пробку закрию після того, як залю. Чи поняли ви? Чекали ж там на ноги мені почне капати, признавайтесь в коментарях. О, вже шестернів не видно. То означає, що сонце вже зайшло. Думаю, треба поміряти щупиком. Беремо щупейшена і будемо мірейшн ним. Хопа! Є мастило. Ну, можна ще трошки дати. Вже дістає щуп. Отак. Бачите, от по стільки во. Більша половина.
Більша половина. А зараз ми його повитираємо гарненько пальцями. Він такий ребристий, на нього масло чіпляється. Це ж міряється не закручуючи, правильно? Хопа. О, все, хорош. Якраз рівень. Відпрацьоване мастило переливаємо у спеціальну тару з відпрацьованого напою. Відпрацьовану тару з хорошого напою. Може, десь пригодиться ще. Ну, таке воно. Зеленкувато-жовтувате. Заливати його точно нікуди не можна. Ним можна тільки щось зверху помазати так. І то не знаю що. Цікаво, чи є металеві ошурки. Є, бо навіть на тому болті знизу, там, де я викручував ото його, так як провів ганчіркою, там були металеві ошурки на ньому. Рівно 2 літри злилось.